Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Саблайн у Суботцівській сільській громаді Кропивницького району Кіровоградської області. Село розташовується в мальовничій долині біля річки Бешка. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Будиночок шістдесят метрів квадратних, дві кімнати. Площа земельної ділянки десять соток. Стіни цегли, тип, тип покрівлі шифер. А опалення тверде паливо. Косметичний ремонт. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будинок знайшов свого господаря.